У вівторок у Фастівському міськвиконкомі відбулася третя сесія другого скликання органу учнівського самоврядування Ради дітей міста Фастова.
Із 58 депутатів сьогодні присутні 58, що цілком достатньо для відкриття сесії. Хто за пропозицію, щоб відкрити сесію, прошу голосувати за, проти, утримались, одноголосно прийнято.
Привітав усіх присутніх з проведенням сесії міський голова Олександр Пеньковий.
Хотів би ще вам побажати, щоб сьогодні у вас всі питання, які ви винесли на сьогоднішню сесію, щоб ви їх розглянули, прийняли відповідні рішення, і ці рішення вплинули на подальше ваше життя і на подальшу роботу вашої ради. Я вважаю, що саме із такого віку потрібно вчитися керувати громадою.
На сесії розглядалися питання про підсумки роботи Ради дітей міста, про реалізацію програм та проєктів у роботі учнівського самоврядування, результати роботи комісії толерантності і духовного розвитку, організацію змістовного дозвілля учнів, розвиток їх творчих здібностей тощо. Не оминула своєю увагою учнівську сесію і секретар міської ради Галина Поліщук.
Питання, які ви сьогодні розглядали, дуже важливі і дуже серйозні. І дуже приємно було слухати вашу риторику, яка є професійною, яка досконала і яка є дійова. Мені дуже хотілося б, щоб багато хто з вас, хто є сьогодні в цьому місцевому самоврядуванні, після закінчення навчання в вищих закладах освіти повернувся до рідного міста. Тому що, знаєте, ми частенько говоримо, отак от у нас погано, оте, оте, оте. Але ми повинні чітко розуміти, що гарно, красиво, надійно можемо в своїй державі зробити тільки ми з вами.
Своїми враженнями щодо учнівської сесії з нами поділилася начальник управління освіти Фастівського міськвиконкому Тетяна Хмельницька.
Враження дуже позитивні. Взагалі дуже задоволена роботою нашого учнівського самоврядування. Насправді діти роблять дуже багато і дуже таку велику корисну справу. Скільки б не робили за дітей педагоги, як би їх не організовували, але якщо немає участі самих дітей, робота буде мертвою.
Робота в учнівському самоврядуванні допомагає їм легше спілкуватися. Якщо є потреба десь виступити, а вони їздять на обласні збори, на якісь конференції, для них немає стресу, для них немає чогось незвичного стати і виступити перед публікою, тобто можливість триматися публічно, мати організаторські здібності. Сучасний світ вимагає таких якостей, як рішучість, уміння приймати рішення, брати на себе відповідальність, вміння спілкуватися з людьми. От все це дає дітям робота в учнівському самоврядуванні.
Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини телеканал АСТВ.